Цвяхи. Електромонтер Петро Качур пригальмовує на велосипеді, що деренчить кареткою, якраз навпроти пивного дерев'яного лотка, пофарбованого в ядучий зелений колір. Його обвислі руді вуса схожі на клешню вареного рака, якими годилося б смакувати під свіженьке бочкове, що продається в пивному лотку. Батько, звертається до літнього чоловіка, що стоїть під запорошеною, вигорілою від сонця липою і тримає в руках розгорнуту районну газету. Корній Ігнатовичу, що там преса пише? Зморшкувате глиняної барви обличчя старого нагадує перепечений у печі гарбуз. По-мисливському гострувато примружившись, відказує, ворушачи темними, як оксамитові мальвові пелюстки, губами. А про засідання нашого товариського суду пишуть, як ми боремося з алкоголіками. Охо-хо, вдавано зітхає Петро Качур, сільський електромонтер, і з вдячною усмішкою приймає кухоль пінистого пива, послужливо піднесений зоотехніком, якому недавно робив проводку у новому будинку. Випивши залпом, віддав порожній кухоль. Корнію Гнатовичу, а не скажете, у чому смисл життя? От коли закличемо на товариський суд, тоді знаєш. Цікаво довідатись, поки до суду ще не дійшло, весело відповідає Петро Качур, приймаючи другий кухоль від вдячного зоотехніка. Здмухнувши піну, спрагло п'є, і здається, що клешнюваті вуса його також угамовують спрагу. А знаєте, що порахували американські вчені? Слухаючи електромонтера, черга біля пивного лотка жвавіше, щирить зуби. Петро Качур – сільський дотепник, жартівник і самодіяльний каламбурист. Еге, бо всіх цікавить смисл життя навіть американських учених, голосно каже електромонтер, стоячи на землі, а велосипед тримаючи поміж ніг. Ви знаєте, що таке людина? Що таке людина, я знаю, похмуро відказує міднолиций старий. Знаєте і не знаєте. От скажіть, скільки у вашому організмі води? Води? Ага, води. Мовчите? Стільки, що вистачить на прання сорочки і майки, які ви задягнені. Електромонтер засміявся, і черга біля лотка також засміялась, лисніючи буряковими щоками.
А скільки заліза, знаєте? Допитувався електромонтер. Вистачить на один цвях ось скільки заліза. Якби виділити з вашого тіла вапно, то можна вибілити отого шолудивого рудого цуцика. Народ біля пивного лотка гримнув сміхом, і рудий цуцик, наполохавшись, дременув по вулиці. А знаєте, скільки сірки? Вашою сіркою можна потруїти всіх блощиць, що зараз кусають того цуцика. Черевань, схожий на цистерну, поспитав із черги. Петре, а скільки цвяхів ти виклепав без мене? Із вас, дядьку Ладько, три цвяхи. А вашою водою випрати можна сорочку, майку, труси і шкарпетки. А е, вашим вапном пофарбувати всіх бродячих собак у селі, а сіркою подушити їхніх блощиць. Народ знай регоче, бо електромонтер таки жартівник. А тому залізу й сірці, вигукує він, та ще разом із вапном ціна один однесенький долар. Згорнувши районну газету, Корній Гнатович підступив до веселого електромонтера. Поклав кулак горнятко на кермо велосипеда, що аж машина гойднулась хисткою лозиною, і сказав без гніву: а тільки з того заліза, що в мені, більше цвяхів склепаєш, хлопче. Американці ділові люди, підморгнув Петро Качур лівою довгою бровою, схожою на чорний шнурок від черевика. В них усе точно. З тебе, хлопче, теж не більше одного цвяха дістанеш. Бо куди тобі, слабак? А з мого заліза. Несподівано голос йому зверескнув, як зверескують, ударившись лезами два ножі. А з мого заліза стільки наклепаєш цвяхів, що Ісуса Христа розіпнеш на хресті. У грудях досі те німецьке залізо ворушиться. На Зеяловських висотах розжився, зрозумів? Зрозумів, уже не бравуючим голосом відповів. А твоїм вапном і справді собак білити і сіркою блощиць душити, зрозумів? Електромонтер змовчав і, ставши ногами на педалі, хотів зрушити. Якусь мить Корній Гнатович не відпускав руки з керма, і велосипед здригався на місці.
Народ біля пивного лотка мовчки стежив, тримаючи кухлі на рівні грудей. Ти чого тікаєш? Прискіпується старий, а в сірих, як стиглі маківки очах, зміється гострий гнів. Хто тікає? Електромонтер ліву ногу лишає на педалі, а праву ставить на землю. Випив пива і гайда, бо робота не рідна мати, а зла теща. Череван, схожий на цистерну і прозваний Ладьком, прогув продуднів. Ото Петро за цуциком біжить, щоб своєю сіркою душити блощиць на собаці. Та постій, коли такий розумний, все дужче розпалюється Корній Гнатович, і печений гарбуз його обличчя спалахує калиновим сяйвом. Ось ти базікаєш про смисл життя. Про цвяхи балакаєш. Батько, з поблажливою зверхністю гугнявить електромонтер. Про який смисл життя будемо говорити? Треба жити, а не говорити. Вам, звісно, тільки б уже говорити. Я ще живу, чуєте? І я кажу, що треба жити, а не говорити. А ти знаєш, скільки заліза витягли в мене, коли Дніпро під Лоєвом форсували в госпіталі, ось і звідси витягли? І ляскає себе долонею лівої руки ззаду нижче пояса. Мабуть, тікали. Разу гузно влучило, жартує електромонтер і позирає на односельців біля пивного ларка. Проте ніхто не всміхається. Інші підставляли груди свої. А під Барановичами нижче правої лопатки садонуло. Я вже після операції отямився. Хірург приніс осколок у палату і каже: полюбуйся на свою смерть. Я той осколок тримав під подушкою, а як виписався з госпіталю, то викинув. Їхав у вагоні, розглядав, а тоді так розсержусь і в вікно пошпурив. Бо чого маю смерть ту німецьку носити із собою? Подумаєш, гостинець. Зоотехнік, відчуваючи себе в боргу перед електриком і щоб якось залагодити конфліктну ситуацію, приніс розшалілим співбесідникам два кухлі пива. Корній Гнатович із лівої руки пив, а правою все-таки притримував велосипед із Петром Качуром, бо волів договорити. То скільки б із мого заліза нарізали цвяхів, га? А багато. Вистачило б, аби прицвяхувати Ісуса Христа до хреста, згодився сільський дотепник.
Літнє сонце пряжило, сухе проміння наче аж шелестіло в зів'ялому листі акації лип, що росли довкола лотка. По дорозі проїхав автомобіль. У кузові, наче патрони в обоймі, сиділи молоді солдати з обличчями латунної засмаги. Несучи горн і червоний прапор, до школи подалась барвиста зграйка учнів. А візьми Ладька, побадьорішав від спожитого пива Корній Гнатович. Кажеш, три цвяхи з Ладька. Ну, три гаки, муркнув електромонтер, уже не радий своєму жарту й тому, що встряв у халепу. Значить, його водою прав би, вапном фарбував би, сіркою собачих блощиць душив би. Електромонтер удавано не слухав, звернувся до черги. Рибки в'яленої дайте, посолонцюю. І коли вже тримав два сухенькі окунці, то одного з удаваною гостинністю віддав старому. Беріть, батьку, пиво до риби смачніше. Так ось візьмімо Ладька, вів далі старий, не відмовившись од риби. А його не посікло так під яссами, що решетом став? Хіба з нього не витягували заліза? Скільки б із того заліза накували цвяхів, а? На нову хату вистачило б, не довелося б купувати в сільмазі. Пощастило, повезло, а міг і не повернутись. Себто як не повернутись? Багато ж не повернулось, і Ладько міг не повернутись. Електротехнік пильніше поглянув на Ладька, наче остаточно хотів переконатись, що той таки повернувся по війні в село і тепер ось п'є пиво. І, либонь, ще з тих повоєнних днів любить зловживати пивом, ген яке черево накачав. А міг і не повернутись, так, вже б стояв пам'ятником, так як пам'ятники стоять скрізь. Ладько, почувши про те, що міг би десь пам'ятником стояти, ошелешено кліпнув набряклими червоними повіками, проте не зажурився і не запечалився. А налий но пива, крикнув до буфетниці, простягаючи порожній кухоль. У чергу, у чергу, загукали. Пам'ятникові можна й поза чергою, знайшовся хитрий Ладько. Народ засміявся, і скоро Ладько вже здмухував піну з пива, сьорбав.
Ну, гаразд, батько, переконали, примирливо сказав електромонтер. Беру свої слова назад. Правда, що з наших людей можна наробити багато цвяхів. Заліза в їхньому тілі великі запаси. Тобі легко слово казати, легко і назад забирати. Що ти бачив і знаєш? А то вже правда, що з тебе лише одного цвяха вистружеш. Та пса пофарбуєш твоїм вапном, та блощиць на псові сіркою видавиш. Е, батьку, ви ж жартів не розумієте, спохмурнів Петро Качур. Зі своєю жінкою як живеш? Що ночуєш через день по сусідах, коли рачки повертаєшся додому, а п'яний велосипед на тобі їде? Викличемо на товариський суд, побалакаємо. То викличе. Отакі, як ви, пенсіонери? Отакі, як я, пенсіонери. В кому заліза сидить більше, ніж на один цвях? Електромонтерові Петрові Качурові вже не до жартів, дотипів і каламбурів. Його руді вуса, схожі на клешні вареного рака, хнюпляться на лиці і наче кислішають. Та чого ви пристали до мене з тими цвяхами? Зрештою питає. Сам пристав, каже Корній Ігнатович, і золоті його гнівні зіниці нагадують червоних мурах. Та чого ви носитеся зі своїми пенсіонерами? Допитується електромонтер. Я ношусь. І з ким ношусь? З товариським судом, а з Ладьком, а з собою. Бо й ношуся, згоджується міднолиций і завзятий Корній Ігнатович. Могли б і не носитись, бо й вік не той, каже електромонтер, що вже, либонь, ухопився за рятівну думку. Наш вік не той. А який твій вік? А мій вік такий, батько. Вас уже не заберуть, не призовуть, е? А мій вік такий, що й заберуть, і призовуть. Такий, що й сам піду, як треба. Усі підуть, як треба. І отих цвяхів принесу не менше, ніж ви. Та ну. Чи Ладько? Голос електромонтера забринів, губи сіпнулись, наче їх торкнули струмом. Обличчя в тих, що вгамовували спрагу о цій літній спекотній порі, потемнішали і поважчили. Корній Гнатович забрав кулак дубівку з керма велосипеда, тримав руки вздовж тіла, немов відра на коромислі.
А як треба, вже опанувавши себе і пом'якшивши голосом, озвався електромонтер, то й пам'ятником десь стану, ясно? Про пам'ятник сказав так несподівано, що Корній Гнатович тільки яструбині брови звів на переніссі. І стоятиму, вже й зовсім твердо сказав і лукаво примружився. Ясно? І, прощаючись, простягнув корчувату руку. Повагавшись коротку мить, Корній Гнатович простягнув йому свою, наче металеву головешку, з якої можна викувати сокиру з добрячим обухом. Привіт залізним цвяхам! Крикнув до пивного лотка. Дивіться, не заіржавійте від пива. То ж іржавіє від пива, озвався ширший, ніж довший Ладько. Це б від самої води заіржавіли. Електромонтер Петро Качур умостився на рипучому сідлі, крутнув педалі і покотив вулицею, а тіні від липи акації мережили його спину білими і темними смугами. Вуса на обличчі здригались двома клешнями вареного рака. Корній Гнатович узяв кухоль пива, сьорбнув і сказав губами, змоченими в сіру піну: Подався вапном своїм собак фарбувати в селі. Спокійно казав, без гніву, і лице його мідне палахкотіло від рясних краплин поту. А сіркою блощиць давити, додав. Ніхто не слухав, що бубонить затятий старий. Допивши пиво, буркнув. Ото цвях. Стояло літо тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року.